Конференцію організували в рамках проекту «Волинь туристична». Він об'єднав Рівненщину, Волинь, Тернопільщину, Житомирщину та Хмельниччину, які підписали меморандум про співпрацю. На самій конференції науковці обговорили те, як зробити музеї більш цікавими для відвідувачів та загалом активізувати туристичну галузь.
Цього року ця конференція присвячена проблемам музейної справи, краєзнавства та туризму. Всі роботи учасників конференції, а це 62 статті, ми помістили в наш науковий збірник, який називається «Наукові записки».
Координатор проекту «Волинь туристична» Анастасія Гайдукевич каже, що важливо не лише відновити історичні пам'ятки та опікуватися ними, але й створити нові об'єкти, які б могли привабити туристів.
Планується кількаетапна робота. Це і створення так званих об'єктів спотикачів, як Волинський майдан, як відновлення Тараканівського форту, а також і актуалізація інших історичних і туристичних точок на території Рівненщини.
За словами директора Волинського краєзнавчого музею Анатолія Селюка, науковці охоче беруть участь у рівненських конференціях, адже тут завжди можна не лише поспілкуватися з колегами, але й перейняти сучасний досвід.
Створюються нові музеї, піднімаються і оновлюються уже діючі музеї, встановлюються пам'ятники. Ну а сам проєкт, він цікавий, тому що він сьогодні по-європейськи бачить майбутнє туризму на Волині, зокрема на Рівненщині.
Після закінчення пленарного засідання учасники конференції вирушили до урочища Юзефін Рокитнівського району, де росте найстаріший дуб України. Ольга Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».